Знов на дворі дощик накрапає, і чомусь так сумно стало всім. Я веселу пісню заспіваю, може, перестане плакать він. Я свої долоньки простягну до неба, погойдаю хмарки голубі. Сонечко хай сяє, а дощу не треба. Чуєш мене, дощику, я кажу тобі. Кажуть, під дощем ростуть малята, тільки мама каже навпаки. І не дозволяє нам гуляти, ось чому сумують малюки. Я свої долоньки простягну до неба, погойдаю хмарки голубі. Сонечко хай сяє, а дощу не треба. Чуєш мене, дощику, я кажу тобі.
Жовте листячко летить, хмарка посміхається, осінь з дощиком рясним у садочку грається. Осінь грає з вітерцем в лісі на горбочку. Діти осінь зустрічають в нашому садочку.
Вікуська, сідай, сідайте. Мар'яна, голосно. Закінчилось.
Закінчилось літо, в садочку діти.
Голосно.
Закінчилось літо, в садочку діти, жовте листячко збирають, осінь зустрічають.
До тепло крає, пташки вилітають, а ті на зиму осінь зустрічають.
Люди.
Люди на полях врожай збирають, гарно пісеньку співають, осінь зустрічають.
Саша, Саша, Ні-ні-ні-ні. Потім, потім. Співаємо пісеньку.
Ти не тут сидиш. Ти робити це в лісі.
Ніжна музика звучить, це вона до нас спішить. Осінь щедра золота, в неї в серці доброта.
Я осінь, щедра та багата. Вітаю, діти, вас зі святом. Прийшла до вас потанцювати, поспівати, погратися. А хто у нас на святі є?
Ой, Настенька і Анічка, ходіть. Максим, кажи, я ходи, ходи.
Маленький павучок,
Анічка, тихо. Зараз, зачекайте, зачекайте.
симпатичний павучок. Восени починає паутинку зберігає.
Осінь, Маркіянчик, осінь. Подивись, які ми веселі павуки. Маркіянчик, так, Сашуля.
В стороні лісистій, хендя стежинки зібралися яскраві, сестри горобини.
Христинка, будь Іди сюди. Та ходи швиденько. Ага.
Моя дівчатка, всього як номер, нашого бенці, все ще святкові.
Листя в лісі шелестить, хтось по стежці тупотить, має хтось голки колючі і штовхається болюче. Матвійко.
Я веселий, я веселий їжачок, в мене гарний голосок.
Голосно.
Дуже яблука люблю і на спинку нахилю.
Ми, Остапчик, ми
Ми у лісі вже давно виступаєм, як кіно. Подивися, які ми симпатичні їжаки.
влітку біля ставу бавились кульбабки. Ну, а зараз осінь біля ставу жабки. Настя, ква-ква-ква.
Ква-ква-ква, ква-ква-ква, ой, буде все зима.
Голосно. Вже холодна тут вода. Ква-ква.
Ква-ква, ква-ква-ква, ой, усе зима.
Скоро буде вже зима. Аліша, ква.
Ква, ква.
Ква, ква, ква. Не смердить.
Настюка, ховай усі, дивиться мені ні.
О. Сашуля, бери Маркіянчика за ручки. Бери, бери, Остапчик, бери Маркіянчика. Маркіянчик, танцюй. Давай, Сашуля, Сашуля, танцюй, танцюй, Саша, танцюй. Танцюй, давай, живее.
За це я вам принесла фрукти та овочі, але вони переплуталися.
Матвій, сідай.
Допоможете мені їх розкласти?
Так.